Друзі, мої вітання! Ви на каналі ібіс, і сьогодні я познайомлю вас з серією катушок Shimano Aero B B. Це надійний, але бюджетний варіант для любителів фідерної, флет-фідерної та поплавочної ловлі. Стриманий дизайн підійде для будь-якого сучасного вудилища, а система G-Free Body підвищить баланс вашої снасті. Корпус виконаний з матеріалу ікс ті сім на основі графіту. Всередині ми маємо три шарикопідшипники і один роликовий, який відповідає за стопор зворотнього руху. Головна шестерня Hakan Gear виконана методом холодного кування, що дає високу ізносостійкість та міцність. Дальність закиду забезпечить Arc C Spool з холоднокованого алюмінію. Ручка вкручується в головну шестерню, що дає змогу мінімізувати люфт в цьому місці. Серія катушок Shimano Aero B B випускається в трьох розмірах: трьохтисячний, чотирьохтисячний та п'ятитисячний, що дасть змогу риболову обрати собі потрібний розмір для своєї снасті. Візьмемо, наприклад, чотирьохтисячний розмір. Він чудово підійде під пікерне вудилище або під балонське вудилище Shimano Aero ікс три джі ті, яке ми вже оглядали в попередньому відео і яке чудово підійде для ловлі трофейної риби, такої як карп, карась або лящ. І в парі з цією котушкою снасть буде гармонійно та надійно служити риболову. Тому, якщо ви шукаєте бюджетну та надійну котушку для фідера або поплавочної вудочки, рекомендую звернути вашу увагу на серію катушок Shimano Aero B B. Підписуйтесь на наш канал, ставте палець догори та не забувайте, що правильно збалансована снасть – це запорука успіху на риболовлі.